В житті цім люди звикли нарікати на долю, на державу, на життя. Та Бог дав право людям обирати, дав людям розум, в серце почуття. Адам та Єва також вибір мали. Бог їм сказав: оце життя, це смерть. І люди смерть самі собі обрали, й царює на землі вона тепер. Але Господь любив завжди цю землю. Великий Бог так полюбив людей, що вислав Сина, щоб звільнить від смерті творіння рук своїх, своїх дітей. І знову встав перед народом вибір – Варава чи Ісус, злоба й любов. Обрали гріх, й панує він над нами, і полилась за всіх пречиста кров. Всі нарікають в більшості на Бога. Чому то Бог мені таке дає? Але проглянь свою земну дорогу, все, що на ній обрав, чи ж не твоє? Чи ти в своїм житті питав поради, як, Господи, тут чи ось тут зробить? Чи ти хоч раз віддав Творцю подяку і на життя просив благословить? Ти керував життям своїм без Бога, жив так, як захотіла твоя плоть, і нарікать не маєш ти на кого. Все робиш сам, до чого тут Господь? Земне життя ти будував без нього, за двері дому ти Христа прогнав. У своїх бідах винуватиш Бога, який за тебе на хресті вмирав. Та не пішов він від твоєї оселі, тихенько стука, просить, відчини. Загинеш в цьому світі ти без мене, допоможу, лиш відчини мені. Я не згадаю всі твої провини, зміню життя, дам радість і спокій. Тебе люблю, як батько свого сина, час витрачаєш в марноті земній.